Привіт усім! Останнім часом про український волейбол говорять ну просто всі. І не дивно, адже наші команди демонструють на міжнародній арені щось неймовірне. Тож сьогодні давайте розберемося, як так вийшло, що український волейбол переживає справжній зліт. Поїхали!
А почнемо з цифри. Просто цифри – сім. Здавалося б, що такого? Але для українського волейболу о, ця цифра означає дуже багато. Це символ справжнього прориву. Що ж за ним ховається?
І ось вона, розгадка. Сьоме місце на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року. Тільки вдумайтеся, це ж найкращий результат в історії нашої чоловічої збірної. Це була справжня сенсація, яка дала зрозуміти всьому світу, з'явилася нова потужна команда, з якою тепер доведеться рахуватися абсолютно всім.
Окей, чоловіча збірна, нова сила. Як же їм це вдалося? Давайте розбиратись детальніше.
Так, дві тисячі двадцять другий рік. Це був без перебільшення історичний момент. Наша команда не просто поїхала на чемпіонат світу, вона туди урівалася і дійшла аж до чвертьфіналу, тобто увійшла до вісімки найсильніших команд планети. Це ж це не просто успіх, це був такий гучний стукіт у двері світової еліти.
Але знаєте, що найцікавіше? Це не була якась випадковість, щасливий збіг обставин. Зовсім ні. Якщо подивитися на результати, дві тисячі дев'ятнадцятий – чвертьфінал Євро, дві тисячі двадцять другий – чвертьфінал світу, дві тисячі двадцять третій – знову чвертьфінал Євро. Це вже система, це стабільність, це клас.
І, звісно, все це не проходить безслідно. Кожен такий успіх, кожна перемога на великому турнірі – це ж не просто престиж, це цінні очки у світовий рейтинг еф і ві бі. І наша команда впевнено крок за кроком піднімається все вище. Це закріплює її статус серед топ-збірних.
Гаразд, з хлопцями розібралися. Але ж це ще не все. Перемикаємося на наших неймовірних дівчат, бо жіноча збірна теж пише свою. І скажу я вам дуже золоту історію.
І тут у нас знову цифра, цього разу три. І повірте, вона теж про золото. Абсолютно вірно, три рази. Наша жіноча команда тричі ставала чемпіонкою Золотої Євроліги. Це, на хвилиночку, один із ключових турнірів на континенті. Тричі. Це ж справжня домінація.
Давайте просто згадаємо ці роки. дві тисячі сімнадцятий, потім дві тисячі двадцять третій, і ось зовсім свіженька перемога у дві тисячі двадцять четвертому. Така стабільність перемог найкраще підкреслює, хто є справжнім господарем на цьому турнірі.
Але знаєте, ця Золота Євроліга – це не просто кубок на полицю. О, ні, це набагато важливіше. Перемога тут – це як ключ, що відкриває двері до наступного рівня. Це квиток на Кубок претендентів, а вже там розігрується путівка в еліту еліт, у волейбольну лігу націй. І наші дівчата вже, ну, дуже голосно в ці двері стукають.
Добре, збірні сильні, це ми зрозуміли. Але постає логічне питання – а звідки цей успіх береться? Адже сильні збірні не з'являються з повітря. Вся справа, звичайно ж, у фундаменті. А фундамент – це наш клубний волейбол.
Тож, звідки беруться гравці для збірної? Правильно, з клубів. І саме в клубах вони отримують той безцінний досвід, граючи в єврокубках. Коли ти щотижня змагаєшся з найкращими командами Європи, з зірками світового волейболу, ну ти просто не можеш не рости як гравець.
І хто ж у нас представляє Україну в Європі? Ну, флагмани, звісно, це львівський Барком «Кажани» у чоловіків та «Прометей» у жінок. Обидва грають у найкрутішому турнірі Лізі чемпіонів. Але не забуваємо і про Епіцентр «Подоляни» та інші команди, які теж гідно б'ються в Кубку Є К В та Кубку Виклику.
І тут просто неможливо не виділити жіночий «Прометей». Те, що вони зробили в сезоні дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій, це щось неймовірне. Вийти у плей-офф Ліги чемпіонів. Для українського клубного волейболу це був справжній історичний прорив. Просто браво!
Так, давайте тепер спробуємо скласти всі ці пазли в одну картину. Що ми бачимо? Це ж не просто окремі перемоги там і тут. Це системний, потужний рух вгору. І чоловічий, і жіночий, і клубний волейбол. Всі рухаються в одному напрямку.
Отже, що маємо в сухому залишку? Чоловіки міцно закріпилися в топ вісім світу і Європи. Жінки – триразові чемпіонки Євроліги і вже за крок від елітної Ліги націй. А клуби дають гравцям необхідний досвід у найсильніших турнірах континенту. Схоже, всі гвинтики цього механізму працюють як треба.
І це підводить нас до головного питання. Дивлячись на все це, на всі ці успіхи, чи не є ми свідками народження нової, справжньої золотої ери українського волейболу? Час все розставить на свої місця, але майбутнє виглядає неймовірно захопливо. Будемо стежити.